П'ять кіосків згоріло, будівля трьохповерхова, 600 квадратних метрів. Там, блін, в общей сложности більше 1200 квадратних метрів приміщень згоріло. Ну, більше 100 мільйонів гривень, я думаю, це і так, це по самим скромним подсчетам без власного майна. Тому що там власного майна там на приличну суму.
Так про наслідки обстрілу Вільнянська, що стався 29 червня, розповідає один із місцевих підприємців Вадим Селюков. Його дочка каже, у триповерховому торговельному центрі відновлювати нічого.
Воно вже все, його просто вже підрухлять і все, воно вже восстановленню це не підлягає взагалі. Ну, як, ці павільйони так точно, ну, їх немає. Ну, магазини, можливо, і можна відновити, але також потрібен там ремонт. Ну, там також і стеля попадала, і вікна повибивало, і у деяких там порозбивалися вітрини. Ну, це також якісь збитки дуже великі. А у нас, ну, так тим паче, у нас взагалі все проломилося.
Дівчина каже, вечір обстрілу родина була в дальніх приміщеннях, тому вціліли. Після другого вибуху ворожого «Іскандеру» посеред вулиці побігли допомагати людям і гасити пожежу.
Ми тушили те, що ми бачили, а з нашої сторони це було, ну, ці павільйони, які вже згоріли. І коли ми вже, ну, там, коли тато, наприклад, збирався вже тушити десь тут салон краси, то тут зірвалась машина, ми просто вже, ну, ми просто <laughs> дивилися, як воно горить.
Крамниці праворуч від ТЦ також поруйновані, але й стіни витримали. Власниця чебуречної Олена каже, що в момент обстрілу теж була на роботі зі своїми працівниками.
У нас такий час в цьому парку дуже багато було людей, з мамами, дітки були. І на вечір просто всі зібралися так, знаєте, бо днем вже жарко. І саме в такий період час, коли дуже багато було людей і дуже багато постраждало.
Допомоги, ну, навряд ли. Будемо самі, як завжди. Бери м'яч і вперед. Так що, головне, що люди, дай Бог, щоб основна маса ціла, нема тих, кого вже немає. Ну, це самий цінний, ну, ресурс — це люди, а його нема. Ну, молоді діти, діти, вважаю, що погибли. Це знаєте, як воно дуже тяжко.
Двоє дівчат, які загинули, гралися на вулиці біля дороги, куди влучила ворожа ракета. А 15-річний хлопець у цей момент проїжджав повз на своєму мопеді.
Це мені моя внучка сказала, що це її жениха друг 15 років загинув. Кажуть, що ручку там одірвали, я точно не знаю. Загинув хлопчик. Зараз такі емоції страшні просто, бешені.
Юрій працює будівельником у власника торговельного центру. Пригадує, як одразу ж після першого вибуху побіг на допомогу. Каже, що в зруйнованому торговельному центрі була початкова школа.
Ну, Снимите вот второй этаж.
Он, зніміть другий поверх, діти до школи ходять. Так, просто візьми, зніми камерою і подивися, як скло повилітало. Ось тут діти, маленькі діти ходять у початкові класи.
Через ракетний обстріл у Вільнянську загинули семеро людей, 38 зазнали поранень, дев'ятеро з них діти. І, як повідомили у військовій адміністрації, троє пацієнтів тяжкі. Єва Миронова, Дмитро Христенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».